Привіт! Так, нова укладка. Як вам такі хвилі на волоссі? Не забувайте замовляти в мене привітання та мотивації. Не забувайте замовляти в мене рекламки. І слухати мої вірші також не забувайте. Сонячна днина, сонячна днина, ген сяють куполи. Сонячна днина, священне весілля у трав і роси, у сонця і неба, і неповторної розквіту краси. Сонячне небо, кохай же мене, бо я на землі дивна, я на землі часом чужа, я поетка експресивна, я відмолила людям небеса. Я лечу в захмар'я і спускаюсь до землі. І мені не важко знаходить питання й кохання. Мені не важко себе воскресить. Не журіться, коли поетка щезне, у всіх такий є шлях. Бережіть поетку, поки вона на землі. Бережіть її шляхи. Дякую за увагу.